Уже третій рік поспіль працівники відповідних відомств Житомирської міської ради у травні здійснюють подібні заходи, метою яких є поширення та утвердження цінності подружжя і шлюбу в суспільстві.
І коли на свято приходять батьки, приходять, долучаються колективи, приходять повноцінні сім'ї, тому кращої агітації за шлюб і за подружжя, за сімейне подружжя, напевно, немає. Свято буде проходити на території Нового бульвара біля кінотеатру «Жовтень», але ми ще, крім цього, пропонуємо парад щасливих родин. Чим більше щасливих родин буде в місті Житомирі проживати, тим красивіше буде виглядати наше місто.
Цього року заплановано провести відкритий молодіжний музичний фестиваль в країні родині. Початок фестивалю відбудеться 16 травня. У межах загальноміських заходів на території гідропарку відбудуться і міські спортивні ігри «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Традиційно кульмінацією відзначення стане свято «Щаслива родина», яке супроводжуватиметься парадом щасливих родин. Взяти участь у заходах управлінці запрошують усіх бажаючих.